А з нами на зв'язку народний депутат від фракції «Слуга народу» Олег Дунда. Добрий день.
Добрий день, вітаю.
Скажіть, будь ласка, чи є перспективи позбавлення мандатів усієї фракції, яка раніше називалася О П З Ж?
Ну, це залежить від того, як, яке рішення прийме Погоджувальна рада і винесе в зал вже існуючі законопроекти і по місцевим депутатам, і по народним депутатам. Поки що на сьогоднішній день зібрано сто п'ятдесят три підписи, хоча я розраховую, що буде понад двісті двадцять шість для того, щоб показати, що сесійна зала і взагалі депутатський корпус, він спроможний для, для прийняття цього рішення. На сьогоднішній день, на жаль, цієї спроможності в сесійній залі поки що немає. Може, з часом вона все ж таки відбудеться.
Скажіть, а можна розвести питання про Верховну Раду та місцеві ради, і, можливо, це якось прискорить процес?
Ну, звісно, це окремі законопроекти. Можна ставити як окремо місцеві, так і окремо і народних депутатів. Нічого, нічому цьому не заважає. Але, на жаль, є система координат, де така ієрархія, де на чолі знаходяться народні депутати з О П З Ж, які надають так звану підтримку і захист для місцевих депутатів відповідності, я вибачаюся, алергія, ну, відповідності до е, підтримку і захист по всій ієрархії для того, щоб вони прислужували і виконували ті рішення, як було. До речі, так само, як це побудовано і в Росії, Єдина Росія, і свого часу партія регіонів, тобто це все є така успадкована лінія захисту і підтримки один одного.
Скажіть, а пан Волошин зараз, ну він каже, що він у Білорусі, є інформація, що він у Росії. Як притягнути до відповідальності а, цих депутатів, таких як він, і чи реально це зробити до перемоги?
І, власне, як буде відбуватися суд?
До перемоги.
Да, от, ну, якщо а, його будуть судити заочно, то як це взагалі буде відбуватися?
Ну, ми ж бачимо, як у нас працює по часу судова гілка влади і правоохоронні органи. Для того, щоб людину там притягнути до відповідальності, потрібно дуже багато часу. До речі, приклад дуже яскравий Медведчука. Там по ньому справи почалися, якщо я правильно пам'ятаю, ще в двадцятому-двадцять першому році. Нікого сумнівів стосовно його держзради, я думаю, вже немає, але вже у нас двадцять третій рік, два роки пройшло, двадцять четвертий, до цього часу по ньому ще не прийнято жодного рішення по суду відповідно по його відповідальності за вчинений злочин. Тому, відповідно, по Волошину так само буде займати дуже багато часу. І в даному випадку мені особисто хотілося б, щоб рішення приймалися судовою гілкою влади так само, як в Сполучених Штатах. Згадаємо по Полу Манафорту, достатньо було суду Сполучених Штатів Америки, здається, три місяці для того, щоб прийняти рішення і позбавити його волі. А в нас не вистачає кількох років. Тому Я маю надію, буду так парадоксальним, я буду мати надію, що ці персонажі отримують вироки вже до, вже після отримання нам перемоги. Бо чекати ще кілька років перемоги все ж таки не хочеться, хочеться, щоб ми най, найближчим часом цю перемогу здобули.
Скажіть, а є розуміння, яка кількість таких депутатів, як Волошин, хто втік вже з країни і десь перебуває поза досяжністю нашої судової системи та слідчих органів?
Їх, ну давайте рахувати, їх було в, в сесійній залі, у фракції десь сорок три, здається, чи сорок чотири депутати. На сьогоднішній день ходить, за попередніми підрахунками, десь близько двадцяти восьми. двадцять вісім, двадцять п'ять, десь так. Тобто рахуйте, десь п'ятнадцять їх в Україні немає або тимчасово відсутні. Позбавили мандатів, здається, о, дай Бог пам'ять, чи вісім, чи десять депутатів. Тобто ще таких тимчасових у нас десь п'ять депутатів точно є. Але все ж таки мені, дивіться, якщо повертатися до цих депутатів, мене турбують не стільки депутати, які знаходяться поза межами України, вони вже жодної, жодних проблем Україні, державі, суспільству вони вже не можуть принести. Вони можуть з'явитися в сесійній залі лише в обозі збройних в обозі військових сил орків. Інакшим шляхом вони потрапити вже до України не можуть. Мене більше турбують ті люди, які ходять в сесійну залу, які в будь-який момент можуть переорієнтуватися і прийняти ті рішення, які потрібні Москві. От вони мене найбільше турбують, бо вони все ж таки долучені і до державної таємниці, і до системи прийняття рішень, розуміють, що відбувається. Я так розумію, що часткову інформацію вони все ж таки передають до Москви. І врешті-решт, в якийсь момент, коли це буде вигідно Москві, можуть голосувати або е, виступати на чолі політичної сили, яка буде намагатися перехопити владу в Україні, і працювати таким чином на користь Москви. От вони найбільше не турбують ті, які знаходяться в сесійному залі.
Пане Олеже, а ви думаєте, що такий розвиток подій ще можливий? Бо наче зараз так виглядає, що а, ті депутати, які колись входили у фракцію О П З Ж, вони зараз тихіші трави і нижчі, ніж вода. Так, вони якось залягли на дно, особливо їх не чутно. Ви вважаєте, що вони, умовно кажучи, ще можуть якось створювати небезпеку для української державності?
Безумовно, вони вичікують, бо більшість з них прознали про вторгнення. Більшість з них, коли росіяни вдерлися двадцять четвертого числа, двадцять четвертого лютого до Київщини, росіяни розраховували на те, що саме ось ці депутати очолять майбутній переворот і очолять майбутню проросійську владу. Я не думаю про те, що їх зв'язки з Москвою якось змінили свої відношення. Вони зробили такий собі, знаєте, як тварини в скрутний час, вони так замирають і чекають теплих часів. Так і вони завмерли і чекають, коли ситуація зміниться. І взагалі присутність таких людей в сесійній залі фактично є запрошенням Москви для, до подальшого вторгнення, до подальшої війни. Це є фактично такий собі злочин або е, запрошення говорити, ми тут є, якщо ви вдеретеся до Києва, ми, змо, ми даємо вам надію, що ми можемо ще очолити цей заколот, заколот і переворот. І таким чином вони, вони, намага, вони своїми присутністю в сесійній залі фактично продовжують цю війну, і та кров, яка ллється зараз під Бахмутом, під Вугледаром, є на їх руках. Вони таким чином закликають Москву. Більше того, я безумовно впевнений, якщо, а це не те, що впевнений, я знаю про те, що Москва, і про це говорять, до речі, і очільники орків, і з Москви, про те, що їм, того ж, почитайте Медведєва, а Медведєв те, що Путіна на умі, на голові, то у Медведєва на язиці. Фактично вони говорять, що державності в Україні не повинно бути. Це повинна бути частина Російської імперії. І вони своїх планів не позбулися. Тому завжди є ризики про те, що вони знов деруться до Київської області, оточать Київ, хоча б будуть намагатися і намагатися і політично спиратися саме на цих людей. Тобто ризики існують.
Дякуємо.
Дякую вам за вашу думку. Олег Дунда, народний депутат, «Слуга народу», був з нами на прямому зв'язку.